Моя історія розпочалася така вже цікава з 11 року, коли я перестав вживати алкоголь і почав, ну, бути багато часу на свої якісь власні думки. І їх же ж потрібно було чимось зайняти. В першу чергу я почав щось вивчати. От. Для людей, в принципі, це не є свойственно, да, щось там вивчати. Я почав навчатися. Потім мені попала в книжки дуже крута книга, в руки попала дуже крута книга. Це «4-годинна робоча неділя» Тімоті Ферріса, яку я прочитав, і вона прямо мене бустанула. І від неї пішов мій рост. Тому чому? Тому що я взяв собі ментора, я знайшов собі ментора Артема, з яким я працював. Потім через 2 роки, я пам'ятаю, як зараз, ці перші відео на Ютубі, де я дуже впевнений, самовпевнений айтішник, який розповідає, як потрібно програмувати на Android. Якщо ви знайдете мої YouTube відео, це просто космос. От. І саме оця робота з ментором, зміна життєвої позиції привела мене до того, що в 2016 році, ні, в 2014 році я поїхав навчатися в Таїланд на Самуї до Артема. Ми місяць з ним навчалися. Я приїхав звідти і сказав: все, я більш не буду найманим співробітником, я буду мати свою компанію. Ця ідея в мене була зафіксована, вона протрималася не більше, ніж 3 місяці, поки не закінчились гроші. Гроші закінчились, Андрій знову пішов шукати роботу, тому що потрібно було щось їсти. Але роботу я не знайшов, слава Богу, і знайшов просто віддалений проект і почав створювати роботу, і почав створювати компанію Астамобі, яка була на той час повністю працювала віддалено.